Залишилось кілька днів до того моменту, як діти знову сядуть за парти. Та чи готові наші подільчани до нового навчального року, дізнаємось просто зараз. Як готувались?
Поїхали, все купили, книжки отримали.
Физически готовы, а морально нет.
Все готово, все зібралися вже. Прям в школу дуже хочемо.
Не встигли купити рюкзак дитині. Походили, подивились, тут нічого не подобається, будемо замовляти через інтернет-магазин.
Розкажи, які в тебе емоції? Чи радий, що повертаєшся до школи? Чи скучив за друзями?
Так. Скучив я за друзями.
А за школою скучив?
Не особо.
Ще не готові.
Не готові, ще не все купили?
Не все. Ще трохи маємо дещо докупити, але не складно. Все є. Які емоції відчуваєш?
Чудесні.
Розкажіть, чи готові до 1 вересня?
Так, ми йдемо в перший клас.
Чи важко вам було готуватися, приготувати першокласника?
Ну, щоб сказати, що дуже важко, не дуже, ну важкувато. Це останній зошит, який нам тільки вчора сказали придбати, і ми зараз придбали його.
Останній пункт приготування.
Да, бо досі ми не знали, що нам таке треба. Вчора тільки нам написали, ми сьогодні придбали його.
Чи вже все скупили?
Ну так, да, до щоденники купляли.
Які емоції відчуваєте перед початком нового навчального року?
Вже побистріше хочеться в школу.
Чи все скупили вже?
Ну, я ще тетрадки не купляв.
Я готовий повністю.
Добре. Які емоції відчуваєте? Хочете до школи?
Не дуже.
Ну, мені вже без різниці, якось привик.
Розкажіть, чи готові ви вже до школи, чи все скупили? Так. Який настрій перед навчанням?
Волнительний. Ну, мої емоції. Я скучила за своїми однокласниками, скучила за навчаннями, за вчительками, взагалі за школою сумую. Просто мені без школи якось сумно, а так весело, коли знаходжуся в ній.
Що ти відчуваєш?
Що я буду учиться і буду завжди получати дванадцятки.
Хвилюєшся?
Ну, не сильно.
Ну, обов'язково все скупляємося, як треба. Да? Війна війною, об'єкт по розпорядку. Купляємо все, що треба, вже дещо поскуплювалися, все, що там осталося, докуплюємо. І все.
Які емоції відчуваєш перед початком навчального року? Хвилюєшся?
Хороше, хочу в школу.
Так?
Вже хочу в школу скоріше.